Я думаю, вам теж траплялися ці відео, де собаки не можуть пройти крізь скляні двері і чекають, поки їм відчинять їх, хоча ці двері не мають жодної перешкоди. Чому так відбувається? Ритуали. Собаки дуже ритуальні істоти. Ритуали вносять ясність та передбачуваність у життя. Коли собака тільки знайомиться з дверима та їх влаштуванням, він запам'ятовує, що скло – це нездоланний бар'єр. І для того, щоб вийти за двері, потрібно почекати, поки тобі ті самі двері відчинять. Це повторюється день за днем і стає необхідною умовою для отримання результату – виходу за двері. Тому навіть за відсутності перешкоди у вигляді скла собака цілком може чекати, коли їй відчинять двері. Просто це ритуал, до якого вона звикла.